Radio UA Chicago.
Друзі, ви перебуваєте в Америці, а сім'я в Україні, ви не бачили рідних декілька років, хочете виїхати, не знаєте як. Тоді залишайтеся з нами на хвилі 1240 AM. Ми зараз будемо давати відповіді на ці всі питання. Позаяк до нас в студію завітала Ольга Наконечна, яка є імміграційним адвокатом. Пані Олю, раді вас знову бачити. Доброго вечора.
Добрий вечір навзаєм, рада вас бачити.
Олю, пані Олю, чи Олю просто сьогодні ми говоримо про advance parole. А іншими словами, як це можна описати, сказати?
Advance Parole – це документ, який дозволяє повернутися в Сполучені Штати після короткотривалого перебування за кордоном в певних статусах.
Добре, як його можна отримати, цей advance parole? Це документ, який, по суті, дає дозвіл виїхати і потім в'їхати. Це те, про що всім потрібно, хто, от, власне, не бачив рідних, близьких, те, що я анонсував.
Ну, це потрібно, можливо, всім, але не всім варто то робити. Тобто, в першу чергу, ми можемо говорити про людей, які тут зараз знаходяться на програмі United for Ukraine, також про U4U, також про людей, які мають статус TPS або подають на нього, і в певних інших випадках, коли хтось має аплікації або інші форми на розгляді в імміграційній службі.
U4U. Так.
А отримати advance parole можна через також аплікацію, через форму, яка подається в імміграційну службу разом з оплатою і супровідними документами, і, відповідно, також отримати рішення поштою.
Хто його не може отримати?
Хто його не може отримати? Ну, фактично отримати його можуть всі, але не всім варто ним користуватися. То люди, наприклад, у яких було тривале перебування без статусу в Сполучених Штатах, напевно, що їм буде не варто виїжджати і заїжджати назад в Сполучені Штати. Тому що таким чином вони включать проти себе бан на в'їзд пізніше на 3 або на 10 років. Це дуже індивідуально і це такі вже складні випадки. Давайте поговоримо про простіші, коли в людей немає жодного нелегального перебування, тобто вони приїхали сюди і постійно підтримували свій статус. Наприклад, люди, які знаходяться в статусі U4U.
Найпопулярніша програма U4U. Люди приїхали, по суті, по самих правилах програми вони не мали би виїжджати, так, за межі Америки.
Не те, що за правилами програми не мали б виїжджати, просто програма U4U – це такий самий пароль, і він є одноразовий. Тобто воно Travel Authorization, який отримують люди в кінці оформлення заявки на U4U, дозволяє одноразовий в'їзд в Сполучені Штати. І якщо після того, коли сюди вже приїхали, отримали цей статус паролі, є потреба виїхати, потрібно іще раз оформити пароль. По суті, не U4U, ще раз оформити пароль, але він буде називатися advance parole.
То ще раз оформити U4U.
І advance parole – це коли людина наперед, знаходячись в Сполучених Штатах і розуміючи, що вона буде виїжджати, просить дозвол вернутися назад.
Якщо людина по U4U виїде без цього advance parole, вона вже не в'їде, правильно я розумію?
А якщо вона має діючу туристичну візу або якісь інші підстави на в'їзд, вона в'їде, але за самою програмою U4U вона не в'їде. Також повторна подача на програму U4U, з нашого досвіду, в нас не було в практиці випадків, коли його повторно затверджували. Хоча просторами інтернету ходять різні чутки, і я чула, що когось затверджували і вдруге. Але я нікому цього не рекомендую. Для цього є процедура отримання advance parole, коли люди хочуть повернутися.
Добре, наскільки це складно зробити по U4U? Тобто людина приходить, подає документи на advance parole і в більшості випадків це затверджують?
Він буває двох видів. Один – це є звичайний advance parole, який подається поштою, подається в паперовому вигляді. Для того, щоб отримати такий пароль, не потрібно мати ніяких особливих підстав. Тобто просто заповнюється відповідна аплікація, надаються документи, такі як копія паспорта, дві фотографії паспортного стилю, оплата. І фактично в самій формі людина прописує потребу, чому вона просить отримати такий пароль, і загалом достатньою причиною є побачення з родичами чи просто певні якісь особисті справи, які треба залагодити за кордоном. Такий пароль може оформлятися від 3 до 6 місяців. Це на сьогоднішній день у нас є такі терміни, і, як правило, його дають всім, тобто, ну, відмов у нас не було.
Чи є ризики потім, що вас не впустять в Америку?
Завжди є ризики, що не впустять в Америку. Ні діюча віза, ні Travel Authorization за U4U, ні advance parole, ні навіть green card, як ми бачили за попередньої адміністрації республіканців, не є гарантією того, що вас впустять в Сполучені Штати. Це всього лиш дозвіл сісти в літак або приїхати до кордону, і офіцер CBP вже приймає рішення про те, щоб впустити людину чи не впустити.
Офіцер тут вже в аеропорті в О'Хері в Чикаго буде приймати рішення, так?
Так, ну, наприклад, в Ірландії є CBP Сполучених Штатів вже там в аеропорту в Дубліні, але загалом ми говоримо про аеропорт вже на території Сполучених Штатів, де людина буде проходити інспекцію, це є рішення офіцера. А якщо той, хто має advance parole, нічого тут не порушив, тобто дотримувався всіх умов програми, не має жодного кримінального бекграунду, то, в принципі, ймовірність, що не впустять таку людину, ну, наближається до нуля.
З вашого досвіду, ті, хто тут перебувають по U4U і подавали на advance parole, вони всі повернулися?
З нашого досвіду всі повернулися, так.
Успішний кейс маєте. <laughs> Хорошу, хорошу статистику. А якщо перейдемо до TPS, в чому там різниця з U4U?
А по TPS також отримують advance parole, то він є трошки іншого виду, тобто сама назва навіть документу, якщо ми говоримо про advance parole через U4U, це форма I-512L, і по TPS це є форма I-512T.
Цей документ також дозволяє повернутися повторно після виїзду зі Сполучених Штатів, але маючи форму I-512T по TPS, людина назад заїжджає вже в статус TPS, тобто вона в'їжджає як TPS holder. І з звичайним паролем, advance parole, людина назад в'їжджає не в статус TPS чи не в якийсь інший статус, а вона знову ж таки є paroled into the United States, тобто вона отримує пароль як дозвіл тимчасового перебування. А в тому фактично вся різниця.
Зрозуміло. Але якщо так заглянути в минуле, перед TPS, перед U4U, в більшості свої люди, які приїжджали в Штати і хотіли лишитися трішки довше, вони подавалися на політику. Іншими словами, політичне біженство, а ще іншими словами, те, що ви дуже не любите. А то скажіть, будь ласка, от по політиці, а якщо подаватися на advance parole, то це є все ж таки хороша історія, це би ви рекомендували чи ні?
У нас були клієнти, які дійсно мають кейси на політичний притулок, які в очікуванні свого інтерв'ю, і ми дійсно знаємо, що був такий період, коли всі кейси на політичний притулок зависли, і з 16-го, 17-го, з 18-го року до сих пір чекають інтерв'ю. Такі люди також можуть оформити advance parole і можуть по ньому поїхати і повернутися. В них є пересторога не їхати в країну, від якої вони просять політичного притулку, звичайно, тому що в майбутньому це не тільки при в'їзді, але й в майбутньому вже, власне, при розгляді їхнього кейсу на політичний притулок їм це може зашкодити. І також якраз там є нюанс в тому, чи в людей було перебування в нелегальному статусі до того, як вони подали на політичний притулок. Тому що ситуації були різні. Зазвичай на політичний притулок подавали до року перебування в країні. Багато хто подавав, перебуваючи ще в статусі, наприклад, туриста або іншому статусі. Але ті, хто мали значне протермінування в статусі, їм не рекомендується виїжджати з advance паролем. У них можуть бути проблеми в подальшому з легалізацією, з отриманням зеленої карти.
Тут потрібна особиста консультація, я думаю, в такому випадку.
В таких випадках, так, я би рекомендувала особисту консультацію, щоб проаналізувати всі ризики.
Да. Ще один популярний метод лишитися в Штатах – це студентська віза. А перебуваючи на цій візі, чи теж можливо виїхати по advance parole?
А для того, хто має студентську візу, не потрібен advance parole, тому що студентська віза дозволяє виїзд і в'їзд в країну, особливо якщо вона була видана за кордоном, якщо вона була отримана в посольстві, це є мультивіза, тобто доки вона триває, доки студент має цю візу в своєму паспорті діючу, може спокійно подорожувати.
Не потрібно?
А якщо зміна статусу на студентський відбулась в Сполучених Штатах, тобто немає студентської візи в паспорті, тоді після першого виїзду із таким документом студент повертається в Штати через посольство, тобто отримує цю візу сам вклейку в паспорт і вже з цією візою подорожує, подібно до того, як подорожують з мультивізами туристичними.
Хто ще подається на advance parole? Кого ми не задали?
А як правило, на advance parole подають в пакеті на зелену карту, тобто коли подають аплікацію на зелену карту через одруження, через роботодавця, по інших підставах, той самий політичний притулок, після того, як його вже отримали. Форма I-131, подача на advance parole йде в пакеті на зелену карту, вона є безкоштовно включена вартість зеленої карти, і воно, власне, дає можливість подорожувати, виїжджати і повертатися в Сполучені Штати доти, доки триває розгляд аплікації на зелену карту, бо він може зайняти в деяких випадках і 2 роки, і 2,5.
Слухайте, говорячи про вартість, ходять слухи, що з 1 квітня цього року ціни на послуги, на всі послуги, в тому числі на Advance Parole, підуть уверх, зростуть. Чи це є правда?
Ціни будуть, так, це правда, вони будуть змінені з 1 квітня. Більшість із цін зростуть, це буде так званий adjustment на інфляцію. Найпопулярніші форми, які є актуальні для українців, це, звичайно, advance parole, про який ми сьогодні говоримо. Він зросте в ціні, тобто якщо на сьогоднішній день аплікація коштує $575, вона стане 630, якщо я не помиляюсь. Зростуть ціни на дозвіл на роботу на аплікацію, на зелену карту із 1225 вона підніметься до 1440. Також імміграційна служба вносить такі зміни, як різниця між онлайн-подачею і паперовою подачею. Для того, щоб заохотити онлайн-подачу, на деякі види форм онлайн аплікації будуть дещо дешевші, ніж паперові аплікації.
Онлайн дешевше, ніж паперові. Окей, зрозумілий мотив. Добре, про Advance Parole. А людина сама в змозі це все оформити юридично правильно?
Це залежить від навиків людини, від знання англійської мови, тому що всі імміграційні форми знаходяться на сайті імміграційної служби. До кожної з форм є детальні інструкції, де описуються, які супровідні документи потрібно надавати, яка оплата. І для когось, хто говорить англійською мовою і має час розібратися в тих всіх нюансах, я думаю, що це не становитиме великої проблеми. Подача на Advance Parole, як на мене, є однією із відносно простих подач.
Якби відбулася якась помилка при подачі, щось неправильно вказали, чи ім'я, чи прізвище, це легко виправити?
В залежності від того, яка помилка. Є базові помилки, які, якщо їх допустити, то пакет повернуть назад, наприклад, неправильна оплата, оплата виписана на неправильного реципієнта, неправильна адреса, за якою відправили аплікацію, відсутність підписів, або коли використовують аплікацію, яка вже є протермінована, тобто вона не є останній edition, не є останнього видання аплікація, вона вже застаріла на сайті імміграційної служби.
Угу.
Тоді весь пакет просто повертають і потрібно з'ясувати, в чому була проблема, переподати. Якщо помилка буде в прізвищі або в імені, це можливо виправити, потрібно, але це, звичайно, займе лишнє зусилля, потрібно буде надсилати лист або робити електронний запит і просити виправити помилку, тому що вона війде в остаточний документ, а ми цього не хочемо в advance parole чи дозвіл на роботу, ми не хочемо, він був з помилкою.
Пригадайте, будь ласка, який термін дії Advance Parole?
Advance parole, як правило, видають до кінця дії U4U, скажімо, якщо в людини є U4U Там, умовно говорячи, до вересня 2025 року, то advance parole її обмежить також цією датою. В деяких випадках дають на рік після видачі, тобто він може бути трошки коротшим.
І людина декілька разів може виїжджати, в'їжджати, так?
Чисто теоретично так. В самій аплікації на advance parole є запитання, чи ви просите одноразовий advance parole чи багаторазовий. Якщо відмітити багаторазовий, то він прийде з правом до багаторазового виїзду в'їзду.
Якби чисто випадково порушити якісь умови advance parole, то які можуть бути наслідки того всього?
Ну, єдиною умовою advance parole є повернутися в той термін, який там вказаний.
День пізніше.
Це, знову ж таки, розсуд офіцера і швидше за все ні. Не потрібно.
Не пустять?
Я думаю, що ні. Особливо, якщо людина вже закінчився цей основоположний статус, на основі якого їй видали advance parole, тобто її вже parole по U4U теж закінчився, в неї фактично взагалі немає підстав на повернення в країну. Не варто протерміновувати навіть на день. Загалом потрібно повертатися як можна швидше, не дотягувати до останнього числа.
Знаєте, будучи емігрантом і читаючи різні імміграційні форуми, багато хто навіть так не то, що рекомендує, наполягає на тому, щоб в ніякому випадку не отримувати advance parole, а позаяк все ж таки це дуже ризиковано, там, чи ти перебуваєш по U4U, чи TPS, чи навіть раніше це була політика, дуже не рекомендували подавати на advance parole. Але то ви так розповідаєте, і з нашої розмови я роблю висновок, що все ж таки, якщо все правильно оформити, то, по суті, ризики не такі великі.
Ну, не потрібно узагальнювати, як і в будь-яких імміграційних справах, тому що кожна ситуація є дуже індивідуальна. Але загалом, якщо все правильно оформити, якщо у людини не було протермінування в статусах з часу приїзду в Сполучені Штати і порушень, то це є відносно безпечно подорожувати з advance parole, так.
Останній кейс, який ви робили, кому ви робили advance parole? По чому це було? Для кого? Ну, можливо, добре, не називайте для кого, але просто.
Останній кейс, коли ми робили advance parole, мені здається, що це був звичайний, в звичайному порядку advance parole для людини, яка приїхала по U4U.
То вона захотіла виїхати зі штатів, так?
То так, вона захотіла виїхати зі Штатів, так.
Вона вже повернулася?
Це останній кейс, який ми зафайлили, який ми подали.
А, окей. <laughs> Ще немає відповіді.
<laughs> Він ще в розгляді. Але так, у нас є вже достатньо клієнтів, які оформили advance parole, які поїхали і повернулись. А дуже багато людей звертаються за advance parole по TPS. Це люди, які не мають легального в'їзду, які колись давним-давно приїхали через Мексику, через Канаду та іншими шляхами, і їм потрібен цей легальний в'їзд для того, щоб тепер, наприклад, робити воз'єднання із дорослими дітьми, які тут народились, мають громадянство.
Угу.
Це теж дуже хороший інструмент для тих, хто хоче отримати легальний в'їзд.
Зробити воз'єднання сім'ї, тобто людина по TPS подається на advance parole.
Дивіться, скажімо, ви приїхали в Штати 30 років назад.
Угу.
Приїхали через, просто перетнули кордон з Мексикою, ну тоді так було можливо, або з Канадою, і у вас немає жодної відмітки в паспорті про те, що ви знаходитесь в Штатах. У вас немає печатки, що ви сюди в'їхали. А ви в'їхали нелегально. І у вас народились діти в Сполучених Штатах, дітям уже 21 рік, і вони за умовами сімейного воз'єднання мають право на вас подати форми на воз'єднання. Але для того, щоб ви тут могли отримати зелену карту через воз'єднання, вам потрібен легальний в'їзд в країну, а у вас його немає. Це єдине, що вас зупиняє.
Угу.
І оформивши TPS, люди виїжджають з advance parole, повертаються назад в TPS і отримують оцю помітку, яка їм дуже-дуже сильно потрібна.
Як ця форма називається? DS чи 160? Ні, як ця форма називається, коли ти в'їжджаєш в країну і. А, I-94, так.
I-94. Угу.
Цікаво. Бачите, такі різні шляхи є, як можна легалізуватися, потрібно лише про них знати. Ну, а щоб про них знати, то вам потрібно звернутися до хорошого спеціаліста. На превелике щастя, таким спеціалістом є пані Оля. Ми вам дякуємо, що завітали.
Дякую.
<laughs> Така не нав'язуюча реклама ще не була.
Дякую вам.
Так, пані Олю, добре, на сам кінець, що би ви, можливо, ще хотіли так порекомендувати для тих, хто нас зараз слухає, щось там вагається, може, до кінця не визначився з тим advance parole ем?
Однозначно не виїжджати з країни, не проконсультувавшись на рахунок отримання advance parole, тому що, на жаль, дуже багато людей пишуть нам і звертаються вже після того, як вони поїхали і хочуть повернутися. То треба розуміти, що є шлях повернутися, і його варто проаналізувати, не приймати поспішних рішень. Ну і з огляду на сьогоднішню тему, якщо хтось все ж таки думає оформити advance parole, то, можливо, варто його робити зараз, поки не піднялись ціни, тому що, ну, вони хоч ніби і не сильно піднімуться, але якщо ми говоримо про сім'ю з 4-5 людей, то все одно це якась економія.
Маємо питання: у випадку смерті рідних, наскільки швидко можна виїхати?
А у випадку смерті рідних потрібно робити так званий emergency advance parole. Там є трошки інакша процедура оформлення.
Угу.
Є онлайн посилання, за яким просять appointment тут у field офісі, тобто в місцевому офісі імміграційної служби. Наскільки швидко дадуть його, залежить від завантаженості імміграційної служби. У нас були випадки, коли ми, наприклад, сьогодні писали запит на emergency advance parole, вже завтра нам давали appointment, і вже з завтрашнього дня людина могла виїхати. Бували випадки, коли ми чекали на оцей от emergency advance parole навіть 2 тижні, тому що були настільки зайняті офіцери, що просто фізично не було можливості, ну, взяти когось і прийняти. Тому я би сказала до 2 тижнів, але орієнтуватися на, напевно, що на 3-5 робочих днів — це є такий стандарт золотий.
Дякую за відповідь. І ще питають, а можливо з цією дівчинкою зв'язатися? Напевно, мають на увазі вас. Як з вами можна зв'язатися, як з вами можна сконтактувати?
З нами можна сконтактувати за номером телефону 847 391 1008, або, я думаю, Дмитро залишить там якесь посилання на наш Facebook.
Дмитро вже залишає посилання, і Дмитро вже показує для тих, хто нас зараз дивиться на Ютубі, на Фейсбуці, вашу таку рекламу і спектр послуг, які ви надаєте. Це не тільки Advance Parole, це також воз'єднання сім'ї з громадянинами та резидентами США, імміграційні та неімміграційні візи в США, продовження статусу перебування та зміна статусу в США, програма паролю United for Ukraine, оформлення TPS, продовження зеленої карти, подача документів на громадянство, оформлення, те, що ми говоримо, advance parole. Що ще? У вас є permit и різні. Re-entry permit – це що?
Re-entry permit – це для людей, які мають зелену карту, але їм потрібно виїхати з Сполучених Штатів і знаходитися за межами штатів до 2 років. Для того, щоб не втратити зелену карту, перебуваючи так довго за кордоном, вони оформляють re-entry permit.
От про це ми поговоримо, можливо, наступного разу, якщо буде запит на цю тему.
Можливо.
Дякую вам, що завітали. Дякую, що розповіли детально про Advance Parole. Насправді було корисно. Сподіваємось, це також було корисно і для наших слухачів.
Дякую вам.
Radio UA Chicago.